Лікувати онко – це війна, це шлях, в якому можна перемогти. Пам'ятаючи себе, це було чотири з половиною роки тому в липні двадцятого, да, у людей був ковід, а в мене була інша розвага. Ти йдеш на огляд, да, і тобі кажуть, що на тебе нежданчик, да, і ти починаєш діагностування, і ти маєш, ну, хороша новина в тому, що це на ранній стадії, і е, тобі кажуть, це лікується. По-перше, це завжди несподівано. Да. Всі люди знають, що з ними це може трапитися, але ні, ну, коли це трапляється. І насправді сил немає. Да? Тобто це, ну, мені здається, що це така ж історія, як у більшості складних ситуацій. Це вже ти не обирав потрапити у цю ситуацію, ну, можна порівняти. Ми не обирали потрапити в цю війну, да? Але вона, вона вже є, і ми боремось. Я сьогодні перед тим, як виходити, спитала у чоловіка, що він найбільше пам'ятає. Він сказав, що коли ми пішли до другого врача вже з діагнозами, щоб, ну, підтвердити і вже обирали лікування, а вона тоді сказала, що а, а, лікувати онко – це війна, це шлях, а, в якому можна перемогти.
Щоб підтвердити, да?
От, і ми йдемо до перемоги. І я кажу, я цього не пам'ятаю. Він каже, а я пам'ятаю кожне слово. У мене є гіпотеза, що те, що трапилося зі мною, це була травма. Найцікавіше, що я згадала про неї тільки через рік після того, що я все це вже пройшла. Я не пам'ятала, що я падала, а виявляється, що це було. От, яка наклалася на персональну там складну ситуацію, коли я розірвала там відносини з людиною, з якою я дружила багато років.
Під стрес, мабуть, да?
Да, і от мені здається, що от воно одне одного якось підсилило. Мені здається, що в цьому завжди є якийсь психо і фізика, да, воно, воно є разом. Про те, що я хворіла, знала дві-три людини, і для багатьох людей було це таке вау. Несподіванка, що, що це було. Я тільки через рік перший там щось написала, і то там, може, пару постів і, або щось таке. Більшість людей, навіть досить близьких, не знали про це. І я вважаю, що от зараз я вважаю, що це було неправильно. Все ж таки коло. Ну, на паблік дуже є багато людей, які необережні з цією темою і можуть сказати те, що можна, може додатково поранити, і тому це не про паблік. Да? Але яке, якесь коло, яке підтримує, я знаю дуже позитивні випадки, коли людина створювала такі там телеграм-групи, де були близькі, які підтримували різними і способами, і це допомагало. І от відсутність такого кола у мене, ну, Дай Бог, щоб більше ніколи не понадобилося, да, але якщо у людини таке трапляється, я вважаю, що це, це важливо з кимось це розділяти, бо тоді це легше, і люди це роблять не за необхідністю, тому що їм це теж важливо. Ну і ще один момент – це страх. Да? Страх людини захворіти, страх людини, яка перехворіла, отримати результати. Mm. Мені здається, що поки ти не знайдеш, як ти зі своїм страхом справляєшся, да, він буде приходити в якихось формах. А по-друге, йти на страх, бачачи, що за ним щось є, щоб пройти крізь страх, дай йому бути. Люди ж теж по-різному формулюють під час хвороби, да, чи під час лікування. І це різний меседж собі. Тобто я живу в, е, е, і іду до життя, да, я лікуюсь і виздоровлюю. Да, і мої сенси про це, да, і я хочу е, е, все, що мені життям відведено, да, продовжити і отримати все, про що я. І якщо я себе погано усвідомлюю, що я погано себе знаю, то тоді я експериментую, досліджую, про що я. Я там сьогодні про, наприклад, про нейромалювання, е, там, психо, арт-терапію, біодинаміку і там комунікативні тренінги. Це мої ідентифікації, да, одразу після того, що я тил для свого чоловіка. А, от. Тобто, от, якщо я знаю, що зараз я про це, це не значить, що я не буду завтра е, про щось, але коли я про це, для мене це важливо, я в цьому є. Тобто людина, як, якій є задля чого і задля кого виздоровлювати, да, і людина, яка розуміє, що в неї просто кожна хвилина стає більш дорожчою, ти розумієш, куди ти можеш направляти ресурси часу, ресурси там, фінансові чи ще якісь ресурси, да, з точки, з точки зору того, про, там, про кого ти зараз піклуєшся і так далі. Просто можна обрати. На жаль, є люди, які не обирають боротися, але я точно знаю, що ті, у кого є е, е, заради кого і заради чого жити, да? От, ну тільки це не таке не загальне, не вообще, да, що там за, за все хороше, да.
А конкретно там дитина, родина, батьки.
Сенс – це дуже важлива річ з моєї точки зору. Мій найбільший ресурс лежить в мандрівках. Виявилося, що ми з чоловіком одинаково крейзі, да, про це. От, і ми багато мандрували разом, а потім ми повезли друзів, а потім друзів друзів, а потім почали возити е, тури, да, в, в ті місця, які для нас.
Тури, де були.
Да, і те, як ми ці місця показували, ну, як то кажуть, якщо ти хочеш полюбити якесь місце, хай тобі покаже людина, яка закохана в це місце. Це було, є і продовжується. Я точно знаю, що це, це мандрівки і показати людині місця, які я люблю, це про мене. І я живу мрією, що там після війни ми знов будемо разом мандрувати і, і, і так далі. Кращі рецепти проти онко, да, Це близькі сенси і йти крізь страх. Ну і бути, і, і бути в контакті з собою, не обманювати себе і е, вміти відкидати те, що тебе, е, ну, що, що тебе руйнує.